Всім привіт, друзі! Enko на зв'язку. Сьогодні в нас буде огляд ось такого красення від компанії ASUS. Подивимось, що воно таке. Поїхали! Щодо розміру, друзі, ви вже могли зрозуміти, що він просто велетенський. Дивіться, це звичайний ATX корпус, а це корпус від ASUS. Вага цього велетня без комплектуючих 18 кг. Та він дуже габаритний. Одразу майте на увазі, що забрати його з пошти буде важко, особливо якщо ви дівчина. Щодо першого враження, друзі, він просто суперовий. Тобто я люблю великі корпуси, тому що в них можна багато чого вмістити. Цей поки що, з того, що я бачив, самий-самий великий. Давайте заглянемо всередину та поглянемо, який в нього комплект поставки. Бачимо, що бокова панель повністю прозора. До речі, тут скло з обох боків, і це великий плюс. Для людей, які полюбляють бачити те, що всередині, це буде великим та головним плюсом. Панелі знімаються дуже просто, ніяких гвинтів, дві кнопки, при натисканні на які панель відкидується та дуже просто знімається. З цим в ASUS дуже добре попрацювали. Ось, як бачимо, задня панель також повністю скляна. Покладемо їх поки що сюди, щоб вони нам не заважали. Перше враження, знявши бокову панель, ми бачимо, що тут дуже багато місця. Штатно встановлено 4 кулери 140 мм, вони дуже якісні від ASUS, 3 попереду та 1 назад на видув. Є тримач відеокарти, їх навіть два, тобто можна поставити щось в SLI або в Crossfire. Дуже якісні резинки для кабелів, та й, повторюся, дуже багато місця. Сюди можна встановити відеокарти до 450 мм, процесорний кулер до 170 мм, блок живлення до 220. Щодо матеріалів та якості корпусу, він просто супер. Багато металу, багато скла, метал дуже товстий, тобто не буде нічого прогинатися, кулери якісні, тобто тут дійсно попрацювали на всі кошти. Тому сміливо можна сказати, та ціна, за яку він продається, вона повністю відповідає його якості. Передня панель корпусу також скляна, виглядає дуже стильно. Є питання щодо повітряного потоку спереду, але тут величезний забір зверху та знизу, тобто місце для цього продумане. І я вважаю, що якщо ви встановите систему рідинного охолодження на передню панель, повітря буде достатньо. Виглядає просто супер. Щодо фільтрів від пилу, їх тут три. Один на верхній панелі, ось такий швидкоз'ємний, сіточка тоненька, зручна, тобто можна сміливо промивати, буде добре стримувати пил. Другий фільтр знаходиться на передній панелі, він також швидкоз'ємний, також високої якості, гарний пластик, тонка сітка, буде добре захищати. Останній фільтр від пилу знаходиться знизу, він велетенський, повністю закриває дно корпуса, також великий, по розміру відповідає тому, що знаходиться на передній панелі. І це також велетенський плюс. До комплекту поставки входить мануал, в якому все зручно та в картинках описано щодо встановлення та можливостей цього кейсу. Та ось така велетенська коробка з аксесуарами, подовжувачами для кабелів, Закрутками, заглушками та всім, що вам буде необхідно. Ну що, друзі, давайте тепер розглянемо його щодо кабель менеджменту. Бачимо, що тут є ось така окрема ніша, яка закриває повністю кабелі. Це прикольно, але могли б зробити на магнітах, це правда. Щодо кабелів, ми бачимо, що все дуже добре продумано. Є ось такі ліпучки, які дуже міцно будуть тримати вашу зв'язку дротів, хаб під кулери та дуже-дуже багато місця. Сюди можна встановити 1, 2, 3, 4 SSD накопичувача, два великі HDD, тобто місця під розширення дуже і дуже багато, це правда. В цілому, друзі, ми бачимо, що при створенні цього корпусу інженери компанії ASUS дуже добре все продумали для того, щоб ви могли прокласти кабелі так, як вам буде зручно. Тут в цьому корпусі з цим все дуже добре, тому проблем ніяких не буде. На верхній панелі ми бачимо, що дуже багато портів: 4 USB 3.0, 1 USB-C, 2 міні-джека 3.5 можна підключити мікрофон та навушники, перемикання підсвітки, швидкість кулерів та кнопочка перезавантаження, а також кнопка «Вімкнути-вимкнути ПК». Фірмові ліпучки також тут. Мені, друзі, корпус ASUS рог Helios дуже сподобався, виглядає він дійсно 5 із 5. Зараз в нас на нього приємна ціна, тому якщо ви хочете придбати собі вічний кейс, який завжди буде актуальний, це ваш варіант. Тому заходьте на Enko.ua, не забувайте поставити вподобайку цьому ролику, підписатися на канал та залишити коментар. До зустрічі, побачимось!